Ривер, привіт, Ві. Мені потрібна твою допомогу. Волосы чого що... ще. Так, що, що трапилось? Процеливши на полосу. Треба зустрітись. Уже де і коли. Клен, сьогодні ночі. Зараз кину подробиться. Зможеш? Постараюсь. Дякві. До зустрічі. Всім привіт. Ми продовжуємо проходити Кіберпанк 2077. Бачите, з'являються нові завдання. Рівер подзвонив, потребує нашої допомоги. Але сьогодні ми напевно підемо не не сюди, а до хмар. Мы это мы що котку потребно ежа. Вот мы зараза залишили. Нехай есть. Так, на Чуття нам дзвонили і казали, що потрібна допомога у хмарах, да, щоб їх а -а -а, знищити. Можемо взяти в цьому участь?

Окей, okay, спробуй ще раз. Я почуваю зле, що ты Джері. So Мегі знову відправила тебе спати again? на дивані? Ага, yeah, uh -huh. ось вона у журналі помилок. Okay, я почувсь зле, що ти мені порадиш. Бідлошен, Джерри. Мегі знову відправила тебе спати на дивані? диване? Зрозумію тут. shootings have been reported along the 1 166 and 101 eyewitness accounts point to inter-clan disputes attacks on unaffiliated persons has not exceeded the average you take a blow-up doll remodel and that's cheap that's the infidel no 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 that 17th ish це м'ясо анлатекс. На Нам вже так важко до допетрати? Саме так, просто м'ясо. Они вещативо, они думок, как они свидуємо. Там порожнє, просто як у Це просто складна форма... Дрочки, ось і все. Ясно? Зачекаємо. <звучить> трохи згодом. Хей, hey, Ви, привіт, Ві. дякую, що прийшов. Розмова з <звучить> Майка наші <плут> в тривимірні шахи. Азо її збити, збити тебе. Можеш спости все трохи детальніше? Я не знаю, чого там чекати. Експект очікую усього, будеш неуважним, і вона обведе тебе навколо пальця. Зробить так, що ти працюватимеш на неї і думатимеш, що контролюєш. Що ж, знаю таких людей? Сімобоя все дуже нервово. Я хочу вбити цих мерзотників мерзотника руками. Тому так. Можливо, я так, трохи нервую. Можеш мені більше розказати про неї? Думаю, що це знов коли я з нею не говоритиму. Говоритиму з нею я. Як, Як ти, ти хочеш її переконати її долучитися до нас? Я розкажу їй всю правду про, про те, що сталося з Евелі. З... З... Думаєш, цього буде достатньо? Non. Ні. Далі будемо імпровізувати. Коротко so, кажучи, я просто твій охоронець, охоронець right? правильно? Не, я такого не казала, просто know one one я знаю ее ліпше. Я готовий, Ходимо. Зачекай, я відчиню. Але ж не віриться, що ти зламала такий замок із першої спроби. Ти знаєш, як обійти їхню систему? Щось типу того. Я сподівалася, що вони нічого не оновлювали, відколи я пішла. І схоже, я мала рацію. Раз плюнути. За мною. Введіть в офіс. Джуди Альварес. Хотів сказати, рад тебе бачу, але, але не люблю брехати. А також я не люблю несподіваних гостей. Так, візит Ханака Росаківна Цвіті. Це, звісно, не буде, щоб не ось справжньої іконою стилі. No, я навіть знаю причину. Я думала, Але схоже, тобі вдалося опуститися ще не. Якраз здається, постійно знижувати мої очікування. Спочатку з'їхала з Шибайками, тепер я боюсь уявити, що буде далі. Так, V. Я про тебе говорю. Я прийшов у Хмари за інформацією. Я її отримав. Але все так сталося лише тому, що люди не хотіли співпрацювати. Коли ви чув про таку штуку, як компроміс, рекомендую почитати про неї. А компроміс вийде багато часу. А в мене його немає. То що ж ви тут забули? Знову будеш погрожувати лялькам? Джуді має пропозицію. Щодо хмар. Хочеш повернутися? Done. Без проблем. Я завжди цінула you know твоє міння, от тільки you know, не розумію, навіщо this... ти привела цей квіст. Якщо тут like перестанеш ставити з ляльок, як I'm до гуся first... м'яса, то я може подумала, але для цього нам спершу потрібно відібрати хмари. Здоровий okay, коктейль. Слухай, я розумію, що те, що сталося сильним, тебе дуже uh -huh. травмувало. Що? Я думала, ти не знаєш про це? Та да вона сама напросилася на такий кінець. І я здивована, що вона так довго трималася. Ми повинні щось Or робити. Повсякте like там, well. де вона гвалтував її, коли вона була без відомості, а потім продав. So Йоу, ти завжди була така неадекватна. неадекватна. Okay. Ти здаєшся, прох розсудів Можеш пояснити, про що йдеться? І подумай над пропозицією Джуді. Усе може вдатися. Нічого собі, Джуді. Схоже, у тебе з'явився справжній фанат. Ти кажеш, що я вбився. Ти маєш рацію. Я вбив Довня. Але зробив би це знову. А якби я тоді знав, що він зробив Зевелін, коли їй потрібна була допомога, то він би так легко не відбув. Хайгер Клаві кігці тут головні. А знаєш, скільки я тут вирішую? Ось стільки, стільки ж варті ваші проблеми для мене. Майже нічого. Не здумувалась, чому тут взагалі працюєш? По давні у вас тут ніколи не було. Заради нашої дружби, Джуді. Буквально за кілька хвилин охрана зрозуміє, що ви тут. Тому ви маєте два варіанти. Вийти так, як зайшли, або ж просто викинеть звідси. Але це не породи чи монизворо. Це дружнє попередження. З мене досить. Я йду звідси. Правильний вибір. That Гарно, поговорили. Totally вона нас off. просто вигнала. Розслабся, це просто частина її вистави. Через кілька днів вона сама затолфнує тобі, торс розповість про захоплені хмар, так на це її ідея. Може і так. have history. Я ж вам щось збуду. Yeah. Так давно здається. Я think I just felt lonely. Мені тоді було дуже самотньо. Ніякі всі нав'язувати. She was Вона була інакша. So I. І я також. Can't Не можна довіряти людям, які шукають game. у всьому вигоду. It's so, такими людьми people you don't know, that they can turn on you during a meeting, a friend, stab ніж між ребрами. Знаю. І повністю згодна. Просто well, колись вона мені дуже подобалася. Я довго не розуміла, ким вона є насправді. Але якого вона б не була, ми її потребуємо. <плес> Just think, я ж могла б піти пірнати вона. зранку. великий відпочинок пішов би тобі на користь. І мені теж. Це не зовсім відпочинок. Я маю цікаву ідею, над якою працюю, проте я ще не знаю, що ще щось з неї вийде. Щось yeah. <пробітник> мені важко уявити тебе наша шезон зі коктейлем у, у, у... у руці. у руці. <пробітник> Ніколи свідчі на шезону я обдумуватиму всі мої життєві вибори. <пробітник> Саме цього я стараюсь уникнути. Ідьмо нарешті на перший поверх, я дуже хочу вийти звідси. Я не розумію, Які відношення мають сиськи до цього гівна? гівнасейнодитит. Социцька мені не скажеш. Певно, це їм допомагає з продажу. Можна звинувачити корпорації, але якщо чо, чесно. Та проблема в людях, а не в них. Бізнес — це бізнес, а цицьки — його частина. Те ж саме, що від шкаливої Люди купують її не тому, що тупі в тому, а тому, що бідні. Nice. Well, what is it this time? The pipe that burst in our building. Those city bastards still haven't sent anyone to fix it. Watch your language. Can't you see who you're talking to? What do you need? Well, we need the pipe fixed, that's for sure. Maybe something to fix up some of the units, too. There's no damage. There. I'll take care. Thank you. Знову важливим. <реку> <реку> Та звернення дає по час <реку> пролисті було недостатньо. Тільки конкретна капо може переконати Майк. <реку> я ж думаю, що ти Ві, <реку> Я ж цілими днями <реку> сиджу в підвалі <реку> і працюю з віртами. Знаєш, яка ймовірність того, що мені <реку> хтось прострілить полову. Така як із почуття Майка, Навіду на відміну від тебе. Я наржаю себе на небезпеку. Але це тільки початок. Знаєш, я, я також люблю конкретику. О, що справді важливо. Скільки ти вб'єш, використаєш патронів і скільки заробиш на цьому. Всі можуть жити з самим мистецтвом. Та мріями про свободу. Іноді доводиться порпатись в багні. Треба думати. Нам точно потрібно більше людей. Я поговорю з ляльками. Я зателефоную, коли щось надумаю. До зустрічі, Ві. Дякую. Прям так з рівером можна зустрітися. Можно постреляют. Ей, лок. Вено дуже квапишся, спробуй щось вигадати. Таке, що можна зробити, але щоб. Але щоб міски вибухнули. На зв'язку скоро побачимось. Малянька, бачиш все. Ось і все. Вот это у нас католюб, а? Все буду с нами Так, давай до первого весна. Привіт ві. Ми зараз починаємо. Так ще треба туалет, чи щось таке, то саме час. Дякую за турботу. Почнімо радео. Ще не можемо. Тобі треба зайти в стрільбіще. вперед. Іди. Тіп-топ. Так, ну добро, сколько вас? Лучше шесть. Надеть-ка, шо ж. Ничего же, Лидрис Хэм. Правила простые. Бат, что мишень стреляйте. Бай, душа и акула. Это может быть и в мишень суперники. Промая той, кто больше разе в лучи. Только стреляем в мишени, а не суперники. О, точно. Только малокалибрные пушки на требовании тут. Не ставаться своей штурмовой пугалки, че гранты мэты. А За перше місце отримує те пістолет, але дуже крутий. Я б не сказав чудовий. Ой, уже, Балачок, до справи. Готовий? И где статы? А. Два, три. Хватит hey, я же сказал, только малоколый калибр. А я забыл его. Мабуть, вы еще и Сам этому утром потримать пистолет у У Кабори. Волызовица, худко. Черт, Чумба, заспокойся. Приду, иду. for swine for fuck's sake. Peace or swing. Alright. Three. Three two, two, two. One. What the hell was that, Lisa? Forget your glasses. Fifteen seconds. Last chance, B. Ah, wasn't like the smell of powder and hot. Light. В первом месте На другому – Руді. Усім іншим надахам треба навчити стріляти. А тепер шуруйте звідси. Дякую, Вілсон. ствол. Так. Зараз? Усе не так. Змані нічого не дали, зовсім нічого. Можливо, не треба було назвати потенційних покупців Е, Можливо, але трясся. Зброю треба поважати. Якщо не знаєш, як стріляти, то не роби цього. Бери себе. До зустрічі. around story of optimism emerges from tak <smart noise> <smart noise> <smart noise> 32 Вот <ріст> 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 отак оце зникли просто все. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі Самурай!